Не наїбеш, не заробиш. Отака приблизно філософія життя в доброї половини їх напівпрофесійних продавців вживаних квадроциклів. Кожного дня стикаюся з тим, що клієнти розповідають, як їх надурили, як їх киданули продавці беушки. І сьогоднішній день не став винятком. Сьогодні телефонує клієнт, в нього CF Moto, підбираємо запчастини. Підібрали по каталогу все вірно. Він каже, в мене 21 рік, але якось скинули йому фото кардана. Він каже, в мене зовсім візуально не такий. І тоді починаємо шукати, в чому причина. Прошу його скинути VIN-код чи якусь табличку з рами. І він знаходить такий напівзбитий VIN-код. Дивимося, а це 16-й рік, а не 21-й. На 5 років зробили молодшим хитрожопі продавці цього квадроцикла, де він купляв його беушним. І такі випадки дуже часті, коли омолоджують штучно, роблять навіть заморочуються спортивний техпаспорт, де буде писати неправильний рік, щоб ошукати, щоб обманути, щоб продати вам подорожче. Тому будьте при купівлі такого мотлоху максимально уважні. Шукайте на рамі VIN-коди, таблички на металі і так далі.